Ключовим фактором діяльності політика для мене це було ще сформовано, мені здається, Геннадієм Удовенко, вже покійним першим моїм вчителем, колишнім міністром закордонних справ і головою Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Він сказав, що для українського дипломата і українського політика має бути 3 П.
He said there's
Це є порядність, це є професіоналізм і є патріотизм.
patriotism, professionalism.
Я не знаю, в якому порядку, але всі три рівно важливі.
Sequence should be used.
І патріотизм, так, Наталка, і професіоналізм, і порядність.
Are three elements: ethics, professionalism.
На жаль, деякі політики додають до цього власні амбіції або ще гірше, власні образи,
Unfortunately, some politicians add their own ambition, or even worse, their own offenses, which I believe opinions
які, на мою думку, дуже заважають. Пошук власного місця дуже заважає кінцевому результату. От справжній лідер в першу чергу ставить перед собою інтереси держави.
place based on impedes the real leader puts interest of state.
Звичайно, що зараз є і відповідальність
No doubt,
парламенту і парламентської коаліції для того, щоб зробити перезавантаження уряду.
Parliament, to make of the government.
Це є очевидно, це є необхідно, це бажання людей, і ігнорувати це фактично неможливо.
This is obvious and this is the people.